Зараз я вам розкажу, як жіночка західної України робила аферистичні схеми в Польщі за допомогою прихистку для українців, і е, зробила більше 320 польських карбованців. Щоб ви розуміли, Цобто це то це 8 вічно зелених в місяць. Вона робила. Розказую, як це було, і це і пишіть в коментарі, чи знаєте, ви ще такі випадки, бо я тотично зустрічав. Ну щоб такого, то ні. Короче, була ну і є одна жіночка західної України, і от вона приїхала, коли почалось повномасштабне. Вона приїхала до Польщі і отримала свою першу там е, польську допомогу. І вона дуже швидко викупила, що можна поїхати в сусіднє воєвудство, в сусіднє місце і також там оформитись, бо була каша не розбрігла, дуже багато людей. І вона дійшла до того, що вона зареєструвалася в Вячеслав, скількох там цих е жінка з західної України зі Львова, об'їхала всі регіони Польщі. Всі взагалі, всюди зареєструвалася, і в кожному з них в неї було ж там по чотири дітей. Це дається це 800 плюс, і вона на всіх дітей оформила цю допомогу. Рекільна. Сумарно вона робила 30к польських карбованців, Польські ну, ну поняли, да це, це ну по факту це 8к кавішу зелених в місяць. І вона оце їхала в Львів, виїжджала, проїжджала по всім цим воєвудствам чи так далі. Потім знову жила у Львові. Поняли, і в мене є попереднє відео про те, що зараз податкова, а те, яка знаходиться там в Німеччині, в Польщі і взагалі по всій Європі починають масово перевіряти всіх українців дуже серйозно. Це не прикол. Вже реально листи, кому людям приходять, хто там а, приховав свої якісь баланси на картах чи свої якісь майно десь там в Україні? Да? Бо чого це воно у вас є? Може вам треба було б його якби. Комусь віддати, вам би дали карбованці. Ви б за ці карбованці жили. Понімаєте? Отака історія, і в попередньому відео. От послухайте, ми багато речей казали, чому це може бути настільки серйозно ну, В'ячеслав. В Польшу саме тому, що вона стикнулася з тим, що українці дуже тут багато всяких mm -hmm. схем почали робити. Вони ж з нового року роблять цю історію, що будь-яка транзакція по карті, наприклад, тебе ну, є, є гроші там в Україні. Да, і ти ця карточку різяходиш, пікаєш, пікаєш да, пікаєш. Да, да, да. От і ця польська податкова буде бачити, або ти там якимись там іншими картками пікеш, які вони типу, раніше Знаете, не бачили, от, зараз вони будуть це все бачити, і будуть приходити листи щастя. Більш того, і, наскільки там, нам відомо. Раніше вони запитували, куди вона гроші, наприклад, там на майно на квартиру ти купив mm -hmm. або якусь там дорогу машину, там якісь не знаю там BMW дорогу. То зараз вони вже приходять, коли людина купує машину там за 3 чотири тисячі євро, і питають до українців. І питають, як, як справи, звідки гроші? Ти можеш доказати, а, привіт, розбул. Ну, Ми в їх очах досі бомжи. Поняли? Тобто ну, вони не дивляться на нас як на рівноправних там, європейців, іммігрантів і так далі. Ми досі для них з розряда, ну, приїжджі бомжи, ми їх тут забезпечимо і так далі. І от пам'ятаєте, я ж вам казав, записую відео, що якщо ви візьмете національний кешбек, ваша банківська таємниця буде пов... все розрушена, розторгнута. І, і тоді в коментах писали: Е, що ти розказуєш, нагнітеш, ля-ля-ля, або щось балакать. Будь ласка, всі побрали цей національний кешбек, банківської таємниця немає, просто Розголошено повністю повний фінансовий моніторинг, тепер. Ну на жаль, отак от. Так.